Так, раз, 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 раз. Чи чутно мене, чи видно мене? Тестове якесь треба зробити нам. Видно мене. О, мене і чутно, і видно. Ніфіга собі, я з першого разу все взяв і налаштував. Так, друзі, всіх вітаю. Ми потихеньку перебігаємо на Twitch з Ютубу, тому що YouTube випив з мене всю кров, яка в мене залишилась. Тому я поки що на Ютубі візьму паузу. Я не знаю, скільки це буде тривати ця пауза. Ми спробуємо Twitch, зараз подивимося, як воно буде. Я буду для тих, хто хоче бути в онлайні та вживу тут грати, то тоді це Twitch. А хто не зможе по якимось причинам перебувати на стрімі, тоді я буду скачувати з Твіча стріми, буду їх редагувати, укорочувати, тому що 2 години на що воно треба стільки. І заливати як якусь коротку версію на YouTube. Поки що така схема, тому що я вже перепробував багато чого, багато всього, і там в мене виникли невеликі проблеми з створенням нового каналу, тому поки залишимо таку схему, а там будемо бачити далі. Отже, давайте спробуємо ще раз наше таке, тільки ми грали за Вландію, про розбійників. Зробимо сценарій про розбійників, але тепер пограємо за стургів і побачимо, як воно що вийде. Що це вже? Боже, вже спам якийсь прибіг. Best of the best. Так, як її заблокувати? А фіг його знає. Добре, хай висить поки. Там я вирішу, що з цим робити. Так, стурги. Накинув я українську локалізацію на Bannerlord, але я вже трошки подивився. Останній переклад, який тут є, він для версії 1.1.3. Я зараз граю версію 1.2.8, тобто останній переклад був ще за каденції Порошенка, фіг знає коли. Тому не все перекладено, частина буде на українській, частина буде на російській, те, що з модів, частина буде на англійській. Якась виходить банерлордна каша, але ну, маємо, що маємо. Тоді так, продовжимо. Стурги. Пігнали. Треба зробити якогось розбійника. Чи може зробити жінку? Може зробити жінку розбійницю. Яка в мене ціль на це проходження? Я хочу спочатку розпочати бандитом, пересратися з усіма королівствами, окрім стургів, а потім хочу піти до стургів, стати в них королем, якщо це буде така можливість, через бунти, через мод дипломатію. І потім вже відбиватися стургами. Але для цього треба зробити, все треба зробити для того, щоб стургію не розвалили без мене.
Отже, я думаю, може дівчинку якусь. Ні, хай буде чоловік. Хай буде чоловік, мені треба якогось бомжуватий чоловік потрібен мені. Може таке щось? Він має бути максимально зачухманський. О, дивіться. А ну, може чорнявого такого зробити. Так, що там з волоссям у нас? Я не бачу. О, давайте таке хай буде. О, нормально. Так, і десь там були в нас... О. Він виглядає досить...
Shoulder to shoulder!
Вітаю, вітаю. Почнемо спочатку? Ні, я думаю, що ми не спочатку почнемо. Я вчора понаписував, понаписував, потім повидаляв, я подумав, порахував, як це краще буде все зробити. Я зрозумів, що прямо спочатку в мене немає стільки енергії, да і, мабуть, в мене немає стільки часу, щоб спочатку гнати канал, який я, ну, якби на якому я працював останні 3 роки. І це, ну, я не впевнений, що це. Я думаю, що я поки давайте так, поки залишаємо Twitch, а летсплеї будуть перезаливатись от, в порізаному вигляді на основний канал, який раніше і був. Якщо є люди, які не розуміють українську мову, то вони нас покидають. Ну, що тут скажеш? Буває таке. <laughs> Тому, ну що поробиш? Так, мені цікаво, яка, чи нормальної якості картинка, чи нормальної якості йде звук. Оце, тому що це я не можу самостійно перевірити, тому що я поки тут все кручу вірчу. Якщо тобі не важко, подивись, будь ласка, чи все нормально видно, чи нема великої затримки, як воно взагалі виглядає все. Так, shoulder to shoulder. Що в нього з очима? Там все нормально в нього? Так, йому треба якісь бандитські очі. І брови кудлаті такі якісь йому зробити. О! Мають бути А де у нас колір очей? Колір очей ось тут. Ой, якісь чорні, отакі. Містер Смерть. Хай буде. Так, добре. О, почекай, почекай. А що? Зріст. Треба, щоб він нормальний був такий. Так. Бо нема, він має бути худий, бо нема що їсти. І не підкачаний, бо нема що їсти. Звідки ті мишці, якщо в тебе нема що їсти. Так, поїхали тут. Тут, на жаль, картинка гарна, мікрофон працює. Все, більш нічого і не потрібно. Що ми тут маємо? Тут перекладу немає, але нам важливо вибрати. Я буду також йти через лук. Лук, кінь, але там в нас був спис, а тут ми підемо через дворучний... Через сокиру, мабуть, підемо, да? Да, через сокиру. О, чудово. Підходить. Так, але треба не забувати, що мені потрібен Так, лук атлетика, нормально. Так, спис не потрібен. Кузня, кузня, кузня. Кузня, кузня, до речі, може і бути потрібна. То ще не точно. То ще не точно. Я б від неї не відмовлявся б остаточно. Так, о, нормально. Оце непогано. Так. Блін. Лук. Лошадь, хай буде. Арбалет. Ну, нехай. Давай 30 років візьмемо. Гра на українській, да, гра на українській, але, на жаль, не повністю. Тобто якусь частину, те, що всі оновлення, які були після версії гри 1.1.3, не перекладені. Тобто, якщо тут у нас є якісь нові речення або якісь нові перки, перки також будуть не всі перекладені. Так, у нас тут же ж мод стоїть, тому ми можемо спокійно накидувати собі. Стурги тут, які вони? Помаранчеві, да? Давай візьмемо шолом. Чи може рибу якусь стургійську? Що це за риба? Чи отаку? Ні, це якесь, це не стургійське. <clears throat> Так, це Батанія. А де в нас Стургія? Добре, хай буде шолом. Білий, білий. Синій з білим. Добре. Пігнали. Так, нам треба якесь ім'я йому. Здається, я щось там писав. А ну, одну хвилинку, я зараз гляну, що я там. Я робив це. Чекайте. Я ж робив прев'юшку, я ж там якось його назвав. Так, де він? Ось він. Ой, він щось тут не так виглядає, як на прев'юшці. Улріх. Чисто вільнонароджений. Чи просто вільний? Ні, хай буде вільний просто. Так, Улріх вільний. Ну, схожий трошки. Що в нас є? Сокира є. А, ну в цілому якось от петляємо. Так, ставимо ми на максимальну. Да, володар стягу, да, це максимум. Ну, давай, не зависай.
<clears throat> А, і з'являємося ми там, де ми якби і будемо грати, да? Так, добре. Вільний отримав рівень. Так, і що? Тут ми давай. О, бачиш, тут перекладу немає, але я пам'ятаю, що тут у нас 30% це під час руху, а здесь 30% демеджу в голову. Беремо під час руху. А тепер уважно розкидаємо ці штуки. Значить, нам потрібно сюди, сюди, на розвідку обов'язково і на лікування. Поки що так. А, ще є два. Давайте одну сюди кинемо. І, мабуть, одну сюди. Так, ну що? <laughs> Понеслось. Пігнали шукати, що в нас є взагалі по інвентарю. Так, мисливський лук. Стріли. Ну, саме просте, що можна тільки було знайти, в нас є. Перше, що нам треба знайти, це якісь бандюганів. Але ні в якому разі не морських розбійників, а самих звичайних, і треба йти їх шукати мародерів. Ось оздочки.
Oi, what have we here?
Мені зараз потрібно заробити перші якісь гроші для того, щоб виняти собі компаньйонів. І я думаю, ми частину з цих грошей заробимо через, як вони, вівці, через вівчарство. Наріжемо. Так, ну давай атакувати, що на нього дивитися. Нема що дивитись.
On my command!
О! Красота. Блін, ну це буде, звісно, не з легких завдань. Я вже забув, який то був Ох ти! <laughs> Ох ти, який круг! А, ну тільки один. Хай. Давай, давай, ми сховаємось зараз за його ж хлопців, щоб він не міг в нас накидувати. Ух, як довго, як довго! Ох, як довго. Ніфіга собі. Я ще й можу щось там. Давай, борода. Хорош. Блін. Так, цього треба. А ну-ка. Іди сюди.
Пути. А! Погана ідея. Блін. Так, добре. Каміння ж в нього закінчиться. Рано. Да як він так... Куди він стріляє? Взагалі не в ту сторону летить все. О! <laughs> Проходження буде через розбійника. Так. Зробимо стургійського розбійника і підемо. О, я їжі ніякої не купив. Це як? І мене ж. Я ж помру зараз. Тут же. Я взагалі де? А, я щось подумав, що я. Оу, так я взагалі не там, де я думав. Так, що ми можемо зробити? Давайте ми спочатку. You are wanted. Ну і добре. Дуже і хотілося. Так, забирай це в мене. Дай мені щось. Дві рибки. Так, давай-ка ми пошукаємо, де в нас тут є якісь. От, є свині. Але нам потрібні вівці, бо вони найдешевші. Здається. Вівці були в центрі десь ось тут. Я точно пам'ятаю, ми йшли і десь отут ми їх спіймали по дорозі. Мені ще хтось писав на стрімі, що є і ближче, на що ти так далеко йдеш. Ось. Так, ну це, блін, це далеко. Це далеко. А тут немає. Що тут у нас? Коні, корови. Ні корови, корови, коні. Коні, корови, корови, коні. Собі. Так, поки я нікому нічого не плачу, мені треба трошки посидіти, відхилити собі КПшку. О, 19, нормально. І мені треба, мабуть, купити собі ще одні стріли. Так, що ми тут робимо?
20% шанс так, і 10 маневрування. Беремо маневрування і тут беремо тактику я вже брав. Розвідник є в мене, шахрайство є. Інженерія. Може коваля собі взяти і не забувати трошки про ковальство. Надо ще стріл купити. Одну пачку. Можна було б ще й лука нормального собі десь надибать. 13 дня. Що? Ой, а що взагалі у нас тут? Що взагалі тут є? Що тут багато у нього? Зерно, риба, а нічого нема. Кабанці. Чи то кабанці дешеві були? Ну, я просто затестить. Якщо ми купимо два кабанця. Так? Де вони? Це 172 дінари, да? Давайте зробимо так. Потім кабанців. Так. Потім сюди. Ні. Невигідно. Так купляти у місті невигідно. Треба купляти десь по селах бігати. Тим більш тут є шкури і все інше. Так, ну, пішли потрошку вперед. Він мене все одно не нажене. У мене 6,9 швидкість. Він мене ніколи не впіймає. Треба шукати якусь маленьку групу. 9, до речі, непогано, але я забув купити стріли. 9 теоретично можна розкидати. Давай в Амор сюди. Чи що у нас тут? Вони пікратею. Ой-ой-ой. Не пішли. Караваном безпечніше буде.
Супроводити караван я не можу. Так, а що по лукам? Що в нас? Гострі стріли вони є якісь. Гострі стріли. Далекобійні. Далекобійні стріли ще є. Теж непогано. І простий короткий лук. От це мені треба купувати. Ось цей мені потрібен. Але він же ж дуже, зараза, коштує дофіга. Так, зерно, сир, риба, шкури. Ну да, я тут і корови тут є, і шкури тут є. До речі, корови по 120. Мені здається, це дуже дешево, ні? Не спрацювала схема. Так ти розумієш, в чому справа? Так вона б тут і не спрацювала би. Тому що треба нести шкури і нести м'ясо туди, де воно потрібно. А я де купив, там і продаю. І це, звичайно, не спрацювало. Це спрацює, якщо я тут куплю. От треба знайти, куди. Якщо б вони мене зараз показали, куди треба віднести шкіру. Ні, це шкіра, а мені потрібні шкури. Ось бачиш, а він не показує. Він мені не показує, куди можна його продати. І треба не робити помилку таку, як я робив в минулому проходженні. Треба брати тільки поганців. Нормальних таких типів краще не брати. 8. Блін, ну зараз я візьму стріли. Це я зараз ці 8 буду намагатися розкидати. А ну, де ті гострі далекобійні? О, ось ці. Ось ці стріли мені подобаються. Я почну з них. Нема ХП. Я забув, що нема ХП. 9. Тільки 100 хп я піду. Без сотки не піду навіть нікуди. Хай лікується. Заробляє собі поінти якісь. О, плюс 1. А ну. Що там? 89. Давайте спробуємо.
Hey, you! What are you...
Давайте спробуємо.
On my orders!
Так, нам треба якесь місце, де я буду їх викатувати. Ось тут, о, навколо того камня. Непогано можна побігати. Так, мені треба, щоб вони вийшли і одразу отак наліво. Сюди я їх поведу отак наліво. Вздовж берега, щоб вони... Погано. Ось так. Та як ти кинув? А що це таке? Так, добре. Один пішов від нас. Оу! Фу, блін.
Die, you bastard!
Ай-яй-яй-яй-яй. Ще й коняку мою фігачить. Ось так. Є. Так, пора вмирати комусь же там. На що я ризикую? Поїхали. У мене ще коняка така. А, повільна. Я нічого не можу з них зробити, з цих коніків. Ні втікти. О, ти диви. Так, скільки їх? 8? 6. А, 6! Так все нормально в мене. Щось я. Добре, добре, добре. Ну, ні. Так я. 5. Ой-ой-ой-ой.
Чудово. Мінус один ще. А, все, немає каміння. Чи є? Останнього є. Є, каміння ще є. Щось воно в них не закінчується. Так, одного закінчилось, ще одного лишилось. Все. Ні, не все. Блін. Як жорстко. Все? Все. Де він їх дістає? Непогано. Вітаю, вітаю. Не забувай про схему з деревом. О! Дякую, що нагадав мені. Є в мене один навіть полонений. Так. Поводження. Так. Ні, в мене краще. Трошки нацарював собі. <laughs> Все, я думаю, що цього буде достатньо. Так. Чпуньк. 164. Дерево. Що по лошадям? Треба якусь лошадку може собі купити. Якусь лошадку може. Ну це щось дорого. Дерево, да? Ну, дерево, дерево. Давай. Давай візьмемо дерево. І підемо куди його продавати? Сюди? У стургів є. А куди можна піти його продати? Сюди, наприклад.
Тут дерево є. Ну от в Зіоніку. Я бачу, що тут дерева взагалі ніде немає. Можна в Зіоніку відвести. Давай спробуємо. Скільки воно тут коштує? Я хвилюю, що я, якщо зараз по 20. Якщо я зараз напхаю деревом повні собі сумки, то я не зможу швиденько втікати від розбійників. По 5, блін. Швидкість 1. Та ні. Спочатку, я відчуваю, що спочатку нам треба знайти собі людей. Мені потрібні люди, які будуть це все переносити, тому що сам він точно не впорається з цим всім завданням. Так, давай дядьку одного візьмемо собі. Хай буде. Йому потрібна коняка. Мені потрібні компаньйони.